Я звернувся сюди з приводу оформлення свого першого закордонного паспорту. Звернувся саме сюди завдяки телесюжету, який був кілька років тому по ТСН. Тоді я ще не планував виробляти закордонний паспорт. А звернувся сюди завдяки зручності, по-перше, доступності розміщення, а по-третє, це тут дуже гарно працює персонал, на відміну від деяких паспортних столів, де ця тяганина може тривати місяцями, тільки оформлення, замовлення, не тільки відпрацювання самого паспортного документу. Це коштує 350 гривень. Дійсно, електронна черга, доволі хороше обслуговування. Все на одному місці, не потрібно нікуди бігати, тим більше маса документів виробляються прямо тут. Потрібно було би збирати ще масу довідок, а тут потрібен лише ідентифікаційний код і паспорт. Ну, ці люди відпрацьовують свої гроші, вони доволі і роблять це доволі гарно. Тому, ну, в мене немає ніяких претензій.